Ось дивіться, це наш телефон та сайт. А це Claas Lexion, до якого ми приїхали на Львівщину. Ось до такого Claas Lexion сімсот вісімдесят. Бачите, на гусеничному ході. Чому на гусеничному ході? Тому що працює в важких умовах. Це горки, ухаби, плюс ґрунти. Е, вже ми його прошили ввечері, але було темно. Не став знімати та дуже заморились. Тому зараз робимо вже перший пуск. Дивимося, є помилки у нас якісь чи нема. Так, ось така кабінка, хто не бачив. Ось тут запалення. Заводимо. Дуже крута техніка. Дуже крута. Так, і саме головне, будуть зараз помилки чи не будуть. Зараз подивимось. Я уверен, що не буде. Так, помилка потенціометр, це не наша тема. Т О теж не наша тема. Заходимо в самодіагностику. Бачимо, справності немає. Тому все працює справно. Телефонуйте. Спецагротехніка, вантажівки, Євро шість, Євро п'ять. Приїдемо до вас, все відключимо або полагодимо, надамо гарантію. Та все буде працювати справно. Нагадую, працюємо по всій Україні. Тестуємо лексіончик. Все працює справно, оберти набирає. Ходу файний. Помилка не світиться. Нема обмежень потужності. Тому звертайтесь, у кого є питання по комбайнам, по іншій спецагротехніці. Все зробимо, все буде працювати справно. Всім добра.